В моїй країні війна. А у вас як справа? Вам пощастило, терористи від вас далеко. А у нас така от столітня територіальна підстава. 400 років. Ніяких гарантій, ніякої безпеки. Ми не святі, за пазухою купа грубих помилок. Не тих обирали, не тим довіряли, з чужими молились. Тепер чужинці приставили до скроні курок. Буває, питаю себе, може, неправда? Може, наснилось? Ні, не сон, а страшніша кошмару реальність. Розтрощені долі не вибирають, дитина, він чи вона. Знищуй націю, роби, що хочеш. За це отримай тотальну безкарність. Як у вас справа? Бо в моїй країні триває війна.